Відмовитися, якщо це, умовно кажучи, створює відповідні проблеми, не проблема, можна. Але є технічні труднощі. І катарська нафта, і іракська нафта, іранська нафта, вони всі легкі сорти нафти. Вони закуповували російську нафту лише декілька відсотків перед початком повномасштабного вторгнення. Вони переобладнали свої заводи для того, щоб переробляти якраз саме Уралс. І їм потрібна важка нафта. Важка нафта – це якщо вони додатково будуть якусь частину купувати у Венесуели або інших країн, які якраз видобувають важку нафту, змішуючи вже безпосередньо важку нафту і легку нафту цих країн, вони зможуть відповідно переробляти. Тобто це технічне питання, і воно не займе більше там декілька місяців. Тому в цьому ключі вони мають і технічну можливість відмовитися, і, в принципі, не сильно втратити в грошах, при тому, якщо вони відмовляться і будуть скасовані 25 от этих додаткових відсотків мита з боку Трампа, то однозначно Індія залишиться в плюсі від такого рішення. Чи підуть вони на це? Ну, я думаю, що це підуть, і якщо для приватних нафтопереробних компаній не було суттєво, ну, не було важливо те, що застосовано відповідні ці додаткові мита, по ним конкретно це не било, а зараз вони фактично будуть під загрозою якихось вторинних санкцій, особливо це стосується портів, то в тому ключі вони будуть приймати рішення, приватні нафтопереробники, для того, щоб купувати нафту з інших джерел.